Так, в зв'язку з теорією, що це пластмаса, язичок, зараз будемо пробувати. Є у мене кілька шпателів старих, якими я вже не користуюсь по тій чи іншій причині. Зараз, так, тільки як його достати звідси? Це стандартний такий старий шпатель, червоний китайський. Ну, витягнути не виходить, будемо пробувати. Так. Ну, запах як у смаленого пір'я. Це не є пластмаса. Це щось, не знаю, на рахунок китового вуса, не китового, але це явно не пластмаса. Так, і робиться таке, як кажу, як палене пір'я. Так, а це вже інший, це з цих трохи дорожчих шпателів. Теж він розлетівся в мене був. Отак як в мене їх є теж кілька. Теж будемо пробувати. Ну, на вигляд теж не пластмаса. Тут, між іншим, язичок вже йде м'який, силіконовий. Тобто краще, менше пошкоджується личинка. Ну, то же саме тут. Ні, то же саме, не пластмаса. Запах паленого пір'я. Ну і от якесь таке. Так що не пластмаса. Це для тих, хто стверджує, що це пластмаса. Якось так.